Вітаю моїх підписників. А ви не мій підписник? Тоді ось це для вас особисто. Привіт! <laughs> Сьогодні продовжуємо мої паризькі історії. І сьогодні буду розказувати про Лувр. Давайте будемо відверті, я не прихильниця музеїв, вони мене втомлюють. Але якщо піти, напевно, з екскурсоводом і взяти якусь невеличку частину, експозицію одну, то, напевно, це цікаво, коли тобі розказують про все, що ти бачиш, <laughs> а не просто так бачиш якісь експонати, і вони повз тебе пролітають, пролітають, пролітають. Тому я, в принципі, якби за відвідування музеїв, але в Лувр мені не хотілося йти. <laughs> А з іншого боку, коли я ще буду в тому Парижі? Ймовірно, що ніколи. Тому е, ну, таке місце одне з основних, які все ж таки слід відвідати, щоб потім розказувати. Ну, я була в Луврі, Лувр я бачила. Тому вирішили сходити. Але я чесно переживала, що після Лувру я буду виснажена як лимон, <laughs> як така, знаєте, як після Барабашова. Ти повертаєшся з того базару і більше нічого не хочеш. Ні буде не цікава ні вежа, ні кораблик. Мені вже той Париж буде фіолетовий. Але, на щастя, ми зібрали себе докупи і зустрілися з музеєм. Біля цієї знаменитої піраміди ми не сфотографувались, у нас не було часу, ми вже запізнювалися після Ейфелевої вежі, все так було впритул-впритул. Тому без фотографій шукаємо свою чергу. Там знову купа черг, ті на покупку квитків, ті на вхід. Ну, коротше, розібрались, де наша черга. Ну, в принципі, доволі швидко пройшли, тому рекомендую квитки брати заздалегідь. І заїжджаємо в піраміду вниз. Ззовні вона, в принципі, доволі банальна, тому що багато фотографій, ти вже бачив ці ракурси всі, а от знизу заїжджаєш, а вона над тобою. Ну, мені сподобався цей вигляд. <laughs> А далі ми одразу пішли їсти, тому що у нас не було часу, плюс у нас був такий цікавий готель, про який ви можете подивитись в іншій серії про готель. І ми ще не встигли поснідати, тому наш сніданок о тринадцятій нуль нуль почався у Луврі. Кафешек в Луврі доволі багато. В тій, що ми були, ситуація приблизно така сама, як з багетами біля Нотр-Даму. Тобто тут одна їжа, далі інша, і якщо ти цю вже не взяв, потім до неї повернутись буде проблематично. І треба визначатись швидше. Тобі це треба чи не треба, а ти не знаєш, що там чекає далі. <laughs> І тому я не люблю такі ситуації, я стресую, не знаю, що брати, беру вже що-небудь. От, ну, салат взяла. Ціни покажу. Не скажу, що він був якийсь смачний, багет біля Нотр-Даму був смачніший, але їсти хотілося. Десертик був, до речі, непоганий.
А, поїли. На території Лувру є Wi-Fi, і у мене Samsung мені одразу запропонувало підключіться. Я підключилась, а дівчата з Apple їм не пропонує, вони шукають Wi-Fi. Я кажу, тут нема Wi-Fi. Я кажу, бачите, Лувр одразу зрозумів, хто тут більш потребує безкоштовного зв'язку. Ну, я не знаю, потім вони під'єдналися чи ні, але така ситуація <laughs> з Apple. Це, до речі, вже не перший випадок. Ще у нас була ситуація по навігатору. Показує мені мій Android бюджетний варіант доїзду до місця, <laughs> а дівчатам в Apple показує е, так і сяк, де заплатити треба втричі дорожче. І не показує абсолютно мій дешевий варіант. Все він про нас знає. Я кажу, дівчата, Samsung рулить. Але, чесно кажучи, вечірні фотографії з айфона мені прямо дуже сподобались. Музей здоровезний. Там складність в тому, щоб розібратися, куди тобі потрібно. <laughs> Можна йти навмання, але все одно, напевно, за один день ти навіть просто гуляючи весь-весь Лувр не обійдеш. Тому бажано не заблукати. А там, знаєте, не так просто. Там Google тебе не веде. Поверніть праворуч, поверніть ліворуч. Там треба взяти карту, зрозуміти, де ти, хто ти і де твій шлях, <laughs> куди ти рухаєшся в цьому житті. Тому ми вирішили, що все не обійдемо, давайте програма мінімум. Ми три жінки красиві, то нам треба побачити трьох жінок найвідоміших Лувра. І взяли за програму їх віднайти. Всередині він такий красивий, кожна зала прямо віє величчю. Оці переходи між поверхами, оця позолота, оці картини, оці скульптури. І прямо ходиш по тих залах і не знаєш, а чи вписуєшся ти в цю велич. Потрапили на ось таку експозицію, випадково зайшли в ту залу з костюмами, я так розумію. Ось це цікава дама, правда ж? З рогами на голові. І ти ніби знаєш, куди ти йдеш, йдеш цілеспрямовано, але поки ти проходиш по всіх залах, повз тебе пропливають люди, повз тебе пропливають витвори мистецтва, все гомонить.
Витвори мистецтва не гомоніли, гомоніли люди.
І все це просто так забирає в тебе енергію, ти стаєш такий все менш енергійний, менш енергійний, менш енергійний, і потім ти доходиш <laughs> до своєї цілі і радієш. Ні, просто правда, дуже багато візуальної інформації, звукової інформації, і ти нічого не робиш, але ти втомлений вже. В музеї знали, кого ми шукаємо, <laughs> і нам ставили таблички. Йдіть туди, йдіть сюди, підказки. Де наша жінка номер один? Дівчатка налякали, що біля Мони Лізи зазвичай черга на годину, щоб підійти до неї поближче і побачити її. <laughs> Так, на відстані, хоч якійсь більш-менш близькій. Ну, мене це не надихало, скажу чесно.
Ми її знайшли! Ми її знайшли! Лізоньку.
Вон вона, на тій стіні.
Але все виявилося не так страшно, там такий натовп стояв, тобто це не організована якась черга, а просто натовп. І ти потрошку просуваєшся вперед-вперед. А ті, хто вже підійшли на першу лінію, у них є <laughs> три секунди, <laughs> після чого їх охоронець проводить далі. От, і ми ж підходимо, щось знімаємо, знімаємо. І тут нарешті наближаємося, кажуть, дівчата, наші зіркові три секунди, швиденько фоткаємося. Починаємо фоткатись, а Мона Ліза не влазить. <laughs> У нас троє і ще й вона. Тобто треба обирати, не влажу або я, або вона. Ну, а ми ж ніби прийшли з нею сфоткатись, як ми потім людям докажемо, що ми фоткались в Луврі, а не просто так, самі себе. <laughs> Тому давайте, давайте, три секунди закінчується.
А, мо, а де Мона Ліза, я вибачаюся? Ви мене, або я, або вона.
І тут охоронець, проходьте, проходьте, все, все, все. Наступні.
Все, нас виганяють, вже виганяють. Не хочеш сфінкс? Та ні, ні, все нормально, мені достатньо. Я не фанат Мони Лізи.
Тобто ні про яке роздивляння, насолоду, атмосферу цієї картини мови не йде. Все швидко, швидко подивився, наступний.
А, окей. Блін, ну де вона є? Ой, комедія.
І трошки інформації про цю картину. Вона знаходиться за куленепробивним склом і стала відомою у тисяча дев'ятсот одинадцятому році після крадіжки. Тобто робимо знову висновок, що маркетинг працює. Головне – правильна історія. Велич має значення, але все ж таки маркетинг вирішує. Зараз страхова вартість цієї картини мільярди доларів. <laughs> Мільярди! А річ у тім, що у мене на дачі висіла така сама картина цієї Мони Лізи. І до неї можна було підійти вільно, без черги, роздивитись, роздивитись усмішку з різних ракурсів, цю загадкову усмішку, походити по кімнаті, щоб вона, вона ж стежить за тобою. Мона Ліза, і можна було вільно пересуватися і спостерігати. В Луврі ти такої опції не отримаєш. Там вона за тобою стежить, <laughs> але ти на неї вже не можеш повернутись, бо тебе вже охоронець випровадив далі. Тому це була така дуже важлива дачна експозиція. І я не розумію, чому ми не водили туди людей і не брали за то гроші. Вона теж була в рамочці, вона теж була під склом і прикрашала стіну. І вона була теж з історією, тобто це не сучасний твір, а роздрукований ще за часів наших попередників, <laughs> людей, у яких ми придбали ту дачу. В Луврі Мона Ліза не дивиться тобі в душу, тому що людей навколо забагато. А на дачі вона дивилась тільки на тебе.
Ех, ладно, переходимо далі до наступної жінки. А ще цікаво, що в цій залі були витвори мистецтва, які ми проходили в університеті, коли я навчалась, на історії мистецтвознавства.
Здається, ми це в університеті вивчали. От мені, здається, знайомою ця картина. І от цей чувак з такими лапками називається сатир. Бачите, у нього як у козла, але він людина. І залицяється до жіночки.
І так, Ніка Самофракійська. Це та скульптура, яка мені дійсно подобається. От біля неї я прямо з задоволенням постояла. До речі, в Стокгольмі є репродукція в бронзі, а бронза вона ж так зеленіє з часом, така зелена <laughs> стоїть Ніка. І я якраз навесні гуляла і дивлюсь, боже, яка красива! Ну, я не дуже розбираюсь в мистецтві, я просто бачу, що красиво. Це мені прям було дуже красиво. Я ж запитала, що це, і мені сказали, оригінал знаходиться в Луврі. І я в той момент подумати не могла, що буквально за два місяці я побачу її вживу. І ну, для мене воно того вартує. Прям дуже такі потужні емоції від цієї скульптури для мене. Ніка Самофракійська датується сто дев'яностим роком до нашої ери. Це грецька богиня перемоги, і тут вона зображена в момент приземлення на ніс корабля. Ось це ніби ніс корабля. Це символізує перемогу на морі. І чим вона захоплює, це ось цією динамікою, цим драпіруванням. Ця тканина, вона ніби прозора і легка, вітерець на неї дує і її здуває, і вона розвивається. Вона настільки жива, не зважаючи на відсутність певних частин тіла, що прямо от віє від неї якимось життям, рухом, вітром, свободою, перемогою врешті-решт. Нагадаю, що Ніка мій фаворит, найкраще для мене з того, що я побачила, помірно еротична. Подивіться, одна нога оголена, тканина ніби мокра, прилипла до живота, окресливши пупок і груди. М-м. Ідемо далі. Хоча біля Ніки я би ще постояла, така вона магічна. Зала з цікавою стелею, але немає часу, виконуємо план по жінках. Також красива ось ця зала, якби екскурсовод ще й розказав, було б ще цікавіше, але немає часу в поїздці на півтора дня. Йдемо далі. Велич, суцільна велич. І доходимо до Венери Мілоської. Мілоська – це не прізвище, це не як Мілявська.
Мілоська від слова «мілос» – це острів в Греції. Вона датується сто тридцятим сотим роком до нашої ери. Венера – це римська богиня, аналог грецької Афродити. Руки, на жаль, втрачені, і це породило багато версій про те, що ж вона тримала в руках. Версії були різні – від яблука, гребінця, дзеркала до щита або плаща. Венера – це богиня кохання, краси, чуттєвості і родючості. По одній з версій народилася з морської піни. За міфологією, її коханець Марс, бог війни. Їх часто зображують разом як символ поєднання любові і війни. Наша програма по жінках виконана, але залишаємося в цій залі із скульптурами. Тут ми бачимо Афіну, кентавра. На ньому маленький Ерос, він же Купідон, бог любові. Кентавр – це символ пристрасті, інстинктів і неконтрольованої сили, протилежність цивілізованому світу. А Ерос – бог любові, юний крилатий хлопчик зі стрілами, який змушує закохуватись навіть диких істот. Це про перемогу кохання над пристрастями. Хоча я не розумію, в чому протиріччя. <laughs> Мені здається, воно має поєднуватись кохання плюс пристрасть. Ну, у автора скульптури своє бачення. І цей Купідон, до речі, син Афродіти, Венери. І зал скульптур мені сподобався найбільше. Раніше, я пам'ятаю, зйомка в музеї була заборонена, а зараз, будь ласка, фото, відео. І, в принципі, все можна подивитися на Ютубі. <laughs> Після того в музей не ходити, а все знати. Але насправді це так не працює, побачити своїми очами і скласти власне враження все ж таки можна тільки відвідавши самостійно такі місця. Ну що ж, про підписку я вам нагадала на початку відео, зараз нагадую про вподобайку. Сподіваюсь, вам було цікаво або корисно, або і те й інше. Побачимось в наступному відео, в наступній історії про Париж.
Навесні. <laughs> Я сказала навесні? Да, тоді весна ще не закінчилась. А, я сказала два місяці. Здається. Ладно, це не принципово. Коротше, виріж це, не надо. Місяць, два, яка різниця, господи. Її коханець Марс. Біг, біг, що біг? А біг, бог. Біг, богиня, біг. Що біг, бог. Ладно, переходимо далі.